Всім привіт і вітаю на каналі. Сьогодні антураж <laughs> трошки змінився, тому що я зараз вдома в Україні. Я вирішила зробити таке експромтне відео про книги сучасних українських авторів, які в мене тут є на поличках, щоб, можливо, якось їх популяризувати, <laughs> згадати взагалі, що за автори в мене тут є. Не сказала б, що я читала дуже багато українських авторів, але деяких все-таки <laughs> я читала, тому якось і для себе згадати їх. Можливо, з кимось продовжити знайомство в майбутньому. Тому я піду зараз вибирати книги по цьому принципу і побачимось за декілька хвилин. Книжки вже біля мене. Я їх намагалася якось так порозкладати, <laughs> щоб орієнтуватись в них. І почнемо так по черзі, як вони і лежать вже. Перша книга – це «Баборня» Мирослава Лаюка, видавництво у нас тут Старого Лева. Так, Старого Лева. Книга така про 71-літню вчительку біології, такої ще СРСРівської закалки, і про те, як вона зараз <laughs> орієнтується вже за часів сучасної незалежної України. Книга була написана у 2017 році. Про насправді багато ось цих порівнянь тут є, про СРСР, про сучасну незалежну Україну. Вона її такий нелегкий характер, і мені нагадала Олівію Кіттерідж Страут, але от в антуражі вже більш такому звичному мені і більш зрозумілому, тому що я впевнена, що в кожного була схожа вчителька в школі, тут дуже багато можна аналогій проводити, і можна її більше зрозуміти в якомусь сенсі. Тому мені було цікаво, була красива мова, швидко читалося, це роман такий невеликий, десь 200, 300 сторінок, напевно, так, рівно 300 сторінок. Тому було цікаво. Більше, на жаль, не читала Мирослава Лаюка. Треба глянути, які в нього ще є книги. Але мене тут більше зацікавила така анотація. Співставлення СРСР, сучасної України, як люди тієї закалки живуть в сучасній Україні. Тому так, книгу можу рекомендувати, читала давно, але, в принципі, непогано її пам'ятаю. Що добре. Зазвичай це ознака хороших книг або дуже поганих. Наступні книги це будуть, напевно, вже не буде здивуванням на моєму каналі. У мене 4 книги, можливо, навіть 5. Секундочку. Так, одну я навіть пропустила. Це Андрій Любка. Це практично мій найулюбленіший прозаїк в українській сучасній літературі. І починаємо з книги, яка була першою, я про неї не буду багато говорити, це книга, про яку я вже згадувала в книгах, які варто почитати осінню, це «Твій погляд, Чіо-Чіо сан». На цій книзі вже не буду якось зупинятися, тому що вона є, можете переглянути, можливо, залишу посилання. Але книга, яка мене якось закохала в Любку, це була «Кімната для печалі». Вона вже така перечитана, така маленька книжечка, в принципі, тут оповідання. Але ось саме ось ця мова Любки, отут вона дуже така... Тут неважливий аж так сюжет, насправді, як те, як це написано. І через це я цю книгу перечитую багато разів і думаю, що ще буду перечитувати <laughs> багато разів. Кому хто, можливо, читав цю книгу і йому сподобалось, єдине, що я ще таке знайшла справді схожої тональності, це «Саудаде». Хоча мені здається, «Саудаде» навіть раніше чи пізніше, я не впевнена, як вони по хронології виходили. Але «Саудаде», саме слово «саудаде», це, якщо не помиляюсь, з португальської, це така ностальгія, таке приємне відчуття ностальгії, не негативне, ось таке саме, коли тобі подобається щось згадувати. Ти не жалієш за втраченим, але просто тобі інколи подобається повертатися думками до якогось моменту в твоєму житті.
І Саудаде – оце саме такий настрій, тому воно навіть більш позитивне, ніж «Кімната для печалі», що, напевно, із назви випливає. Але у будь-якому випадку обидві книги я перечитувала, і обидві книги можу порекомендувати за цю красу мови, якщо ви хочете такого зануритись в таку ностальгійну, трішечки меланхолійну в цьому випадку, більш позитивну в цьому випадку атмосферу, то обидві ці книги вам підійдуть. І тут в мене є «У пошуках варварів», досить нетипова книга для Любки, так як це нонфікшн, він все-таки художній автор, навіть він починав як поет, так, але тут художній. «У пошуках варварів» – це нонфік про його подорож Балканами. А тут навіть є карта, він кілька місяців подорожував машиною по різних країнах Балкан. І після цієї книги мені стало цікаво дізнатися більше, на жаль, як про Балкани, про їхню історію, про Боснію, Герцеговину, Сербію, Косово, ось це все. І я навіть вже підмітила таку книгу, яка могла б мені в цьому допомогти, можливо, десь ставлю посилання, але я б хотіла знайти її в папері і поки що не знайшла. Тож так, якщо вам цікаво, або просто ви любите Любку, тому що все рівно навіть в нонфіку його стиль, він переважає, і мені було цікаво читати не тільки через інформацію, а через саму мову Любки і як він це пише. Тому так, якщо я десь колись поїду в подорож Балканами, я обов'язково візьму цю книжку з собою, або так, перечитаю її перед, тому що там можете знайти якісь такі туристично невідомі містечка, в які заїжджав Любка. І це було би, напевно, цікаво якось поєднати. Тому так, теж крута книга. Так, і ось ця книга, про яку я забула, це насправді не дивно, тому що ця книга – це недочитана книга, хоча вона найменша, в неї такий нестандартний формат і якихось 280 сторінок тексту. Це «Карбід». І це гумористична така проза Любки про те, як з Закарпаття прорили тунель в Європу і возили ним контрабанду, нібито так. Мені здається, що якась така історія колись була, насправді, і на цьому Любка і засновував, але, звичайно, це така вже доведена до більших масштабів історія в нього вийшла. І якось мені не зайшло, насправді. Я намагалася читати цю книгу два рази давніше, але якось не хочеться мені навіть зараз читати її знову. Тут дуже багато діалогів, і я люблю все-таки більше Любкині ці описи, таке, а тут більше гумор, діалоги, і я таке, напевно, просто не люблю.
Тому якось не моя книга. Можливо, я якось її продам або щось таке. А можливо, колись до неї дійду. Хоча вона непогано виглядає в бібліотеці і не якось... Немає в мене нагальної потреби її позбутися, так як автора я все-таки люблю. І розумію, що, можливо, просто потрібен настрій під цю книгу для мене. Тому що це не жанр, який я зазвичай читаю, така гумористична. Хто читав, до речі, можливо, хто читав з якогось другого, третього разу і потім вам все-таки сподобалось, то напишіть мені, можливо, мене це мотивує. Я так завжди закінчувала на сторінці 60-70 рази, коли я намагалася її прочитати. Далі мене не вистачало, тому так. Загалом, Любка крутий автор, я вже про це часто і багато говорю і на цьому каналі загалом. Тому читайте Любку і буде вам щастя. Наступний автор, якого теж я маю не одну, а дві книги, це Ярослав Мельник. Він, на жаль, не дуже відомий в Україні. Він живе в Литві, у Франції. Спочатку у Франції жив, потім в Литві. І одна з його книг, ось ця «Далекий простір», вона має книгу року там Франції, якусь престижну нагороду. Тобто він більш визнаний за кордоном, але він такий філософ, в нього книги більш такі футуристичні, антиутопійні. Ось ця якраз така антиутопія, вона виходила в ВСЛ, «Маша або Постфашизм». Дуже мені подобалося це видання, таке червоно-чорне, такий папір майже газетний, з такими форзацями. Мені дуже подобалось колись це видання, зараз, в принципі, теж <laughs> ще досі подобається, але колись я була в захваті. Так от, так, він володар премії, наприклад, також книга року BBC за «Далекий простір». Я читала спочатку «Машу або Постфашизм», а потім уже цю книгу. «Маша або Постфашизм» мене дуже зацікавила анотацію. Це про те, як такий футуристичний варіант світу, у якому люди вирощують інших людей, як тварин практично, хоча вони анатомічно такі самі, але їх не вчать мови, вони просто там не одягають в одяг, а вони просто живуть як худоба, так? І їх вирощують для м'яса. Тож тут багато таких етичних дилем, багато таких можна провести паралели з худобою, для чого вирощують худобу, тому вона така трошки про вегетаріанська, про веганська, що мені імпонує.
Так, але взагалі зав'язка в тому, що головний наш герой, який є людиною, так, в класичному розумінні цього слова, тобто він живе в суспільстві, він закохується в, я не знаю, як назвати, ну, в жінку, яка є в тому варіанті світу як худобою, так, він в неї закохується, і як це цей світ міняє, така класична, напевно, зав'язка антиутопійна. І «Далекий простір». Я не дочитала її. Так, можливо, мені потрібно до неї повернутися, тому що я бачу, що в мене тут закладка на якійсь 60-й сторінці, і це було дуже давно. Мені потрібно було перечитати цих 60 сторінок і продовжити. Якщо в мене вистачить часу, я зроблю це навіть зараз. Це про такий світ, в якому всі люди сліпі, незрячі, наскільки я пам'ятаю. І вони орієнтуються за допомогою якихось пристроїв електронних, і вони навіть не знають, що відбувається практично в цьому варіанті світу насправді. І одна людина, один там чоловік, він має таку здібність, що він буде, бо я тільки 60 сторінок прочитала, але я там вже так думаю, що там буде таке, що він буде бачити, якось цим людям відкриє очі на те, як влаштований цей світ насправді. Також така досить класична антиутопічна зав'язка. У видавництві Баба Галамага, теж і видавництво Старого Лева, і Баба Галамага, я їм дуже довіряю за якість текстів, редактури. Тому так, теж має бути непогана книга. Хто любить такі антиутопічні якісь романи, і насправді я не знаю сучасних більше українських авторів, які писали такі романи, тож можу порекомендувати Ярослава Мельника, придивіться до нього. Я впевнена, що в нього більше є якихось, або, можливо, не романів, але, можливо, оповідань схожого жанру. Наступну книгу, яку ми візьмемо, це буде «Сняданко» та її охайні прописи ерцгерцога Вільгельма. Ерцгерцог Вільгельм – це історична постать, який був українцем не за народженням, а за духом. Він взагалі міг бути якимось престолонаслідником Австрійської імперії, тобто він там був близько до правлячої династії якось, але за рахунок того, що він бачив Україну незалежною і якось сам себе асоціював з нею, це досить цікава постать, досить ексцентрична. І Наталка Сняданко тут Вона досліджувала його біографію і написала таку романтизовану версію його життя. І насправді там можна фільм <laughs> зняти і навіть серіал по його житті, тому що воно було надзвичайно таким незвичним, як така особистість ще в такому часі. Він дійсно був ніби народжений в занадто такій старій добі для масштабу його особистості. І тут Галичина, тут дуже цікавих багато історичних подій, справжніх зображено. Тому за рахунок цього антуражу Наталка Сняданко легко пише. Тут досить така під 600 сторінок, напевно, 540 сторінок книга, але я її пам'ятаю, що прочитала дуже швидко. Мова проста в авторки, така швидко читається і надзвичайно цікаво було дізнаватися про життя такої цікавої історичної постаті в таких мені ніби знайомій Західній Україні, але за історичних подій. Так. Він був більш відомий в Україні, можливо, це допоможе комусь, як Василь Вишиваний. Так, тут історія кількох родин, країн, епох, воєн, між воєн, віддзеркалення австрійського в польському, польського в австрійському, українського в радянському. Ну, на Західній Україні тут завжди було дуже багато <laughs> різних влад, і вони мінялися дуже часто. Тому мені завжди цікаво читати про ці такі турбулентні часи в Західній Україні і загалом в Україні. Тож, так, Наталка Сняданко. Більше я не читала її книг, тому що мене більше цікавила саме ось ця тема, ніж вона як авторка, але можна придивитися і до інших, в принципі. Наступний автор, якого в мене теж дві книги, це улюблений, напевно, мій поет. <laughs> Хоча я почала з ним знайомство з цієї збірки «Після прози», і я її читала до його прози, так. Іздрик, він презентував книгу в моєму місті ось цю, і я прийшла на презентацію. Надзвичайно він такий харизматичний автор, і дуже, дуже класна була презентація, тому рекомендую, якщо ви не були на якійсь презентації або читанні, авторському читанні Іздрика, обов'язково сходіть, якщо буде така можливість, тому що він дійсно така непересічна, дуже харизматична особистість. І бачити, як він читає свої твори, це не зрівняється з тим, як ви прочитаєте їх, напевно. Так, тому ця книга в мене вже прочитана, в мене є тут якісь закладки, якісь позначки, улюблені частини, я пам'ятаю якісь цитати його віршів.
Тому що я насправді дуже багато разів перечитувала цю "Після прози". Потім я вирішила таки звернутися до прози Іздрика, тому що він був спочатку прозаїком. Він так пішов іншою ж. Любка був навпаки, спочатку поетом, а потім прозаїком, а він спочатку прозаїком, потім поетом. І в нього є ось така велика збірка. Номінація тут на момент видачі, ніби вся 2016 року, вся проза Іздрика. І я починала, але я зрозуміла, що, напевно, проза Іздрика – це не зовсім моє, порівняно з його поезією. Тут багато експериментальних текстів, текстів, в яких форма більш важливіша за зміст. І це все цікаво, але, не знаю, якось не зовсім моє. Для мене все-таки Іздрик цікавіший як поет, ніж прозаїк. Можливо, колись я <laughs> більше зрозумію його прозу, але на даний момент не планую до неї якось повертатися. Але в бібліотеці вона залишається, тому хто зна. Наступне, кого ми візьмемо, це, покажу, це "Вбивство п'яної піонерки" Сергій Оксеник. Це такий ностальгійний, позиціоную себе як такий ностальгійний трилер. Тут буде, правда, ностальгійний, це 50-ті роки, це не зовсім моя ностальгія. Але Оксеник вміє описати так ото дитинство, що от продати його, що тобі дійсно здається, що це, ну, дитинство він описує красиво, навіть за тієї епохи, <laughs> в яку воно було. Але його відношення до радянської системи зрозуміле. Навіть в анотації цієї книги вказано, що ось це, що за злочином стоїть не лише людина, а за злочином радянська система. Так як це вбивство сталося і чому воно сталося, і чому тут на вині радянська система, ви можете дізнатися з цієї книги. Знову ж таки, тут дуже багато про дитинство, про те, яке воно <laughs> може бути, в принципі, позитивно пам'ятатися навіть за будь-якої пори. Сподобався такий трилер, цікаво читався, швидко читався, так як і має бути з трилером, на мою думку. Тому пригляніться, якщо вам цікаво. В такому, знову ж таки, це все-таки український антураж, тому нам можна проводити набагато більше паралелей, ніж коли ми читаємо якісь скандинавські трилери. Наступна книга тут в мене Оксана Забужко і її "Музей покинутих секретів", яку я не читала ще. Це з колекції моєї мами, але я вирішила показати. Тому що Забужко я читала більше оповідання або її такі нон-фікшн есеї.
І мені подобається її стиль загалом, і я знаю, що в неї бувають там <laughs> речення по дві сторінки, і я, в принципі, до цього готова, але треба в це мати час справді погрузитися в такий великий роман. Надіюся до цього добратися, як до цього, і до якихось інших її романів. Надзвичайно розумна жінка, насправді, і інтерв'ю я люблю її дивитися, тому так, Забужко – це цікава постать і авторка, безумовно. Хто в нас тут залишився? О, Марія Матіос. У мене є її «Солодка Даруся», це, напевно, такий найвідоміший її твір, найбільш номінований. Марію Матіос я читала практично всю, але в електронному варіанті, так як я писала по ній магістерську роботу, по ній та по Стефанику. Так що я її в якийсь момент дуже перечитала. Я бачу, що видають, здається, ВСЛ видає зараз її дуже красиві видання, але я не планую зараз повертатися до Матіос. Все-таки її було забагато вже в моєму житті в якийсь період, так як я на період якого 2021-го, чи коли я закінчила університет, я перечитала все, <laughs> що було. І якісь короткі нариси, і про неї дуже багато критики тоді я читала. Тому так, але «Солодку Дарусю» можу порекомендувати. Тут така гуцульська драма, яка переплітає кілька поколінь і історичні події. Це насправді маленька, але досить сильна книга, яка точно вам запам'ятається. Решту прози Матіос не зовсім моє, але «Солодка Даруся» це така вже, мені здається, можливо, навіть увійде до якоїсь класики української літератури. Так. Наступне в мене є ще Люко Дашвар, чи Дашвар, здається, правильно Дашвар. Є там ще більше її книги, але це все-таки більше мамині книги, ніж мої. Я покажу ті, які я, якщо я пам'ятаю правильно, їх читала, «Покров» я читала точно, «Село не люди» теж, «Молоко з кров'ю» я не впевнена, але мені здається, що читала. <clears throat> Оці дві я зараз, коли їх згадую, мені не нагадують більше як сюжет. Такий якийсь жестяк, <laughs> який створений заради жестяка, і воно, як говорить Україна трохи, коли читаєш. Покров трошки інший, але все рівно зараз я не впевнена, що мені ці книги подобались, тому не знаю, чи їх рекомендувати. Але якщо ви читали одну книжку Люко Дашвар, то вам, в принципі, ви знаєте, про що йдеться, і вони схожі за своїми сюжетами в плані, ви знаєте, чого очікувати. Тож так, вирішила просто згадати.
Але це таке на любителя. Не вважаю, що це щось дуже обов'язкове до прочитання. Якщо вас зацікавила анотація, в принципі, можете дати шанс. І останній автор, напевно, один з найвідоміших в Україні, найпопулярніших авторів, це Макс Кідрук. У мене є три його книги в папері. Це «Твердиня», з якої я починала знайомство. Я її так читала, мені здається, на морі, вона трошки ще така висушена з того моря. Але в мене багато приємних спогадів через це. І мені здається, його і треба читати так якось у відпустці, коли хочете відключитися, так поринути в щось таке, ніби не напряжне, захопливе, що вас не відпустить. І ще можете дізнатися якісь цікаві лайфхаки, справді, деколи я знаю якісь моменти, і я думаю, звідки я це знаю, і згадую, що це з книги Кідрука. Тому є якісь моменти, які дійсно відкладаються з його книг. Потім в мене є «Бот», це друга книга, яку я читала, вона вже була мені трошки складніша, там більше таких технічних моментів. Здається, що була друга частина «Бота», і я її не читала. Завжди в його книгах є якісь карти, це також класно, щоб орієнтуватися, і загалом він хороший маркетолог, він вміє продавати книги. Я знаю, що там були якісь моменти навіть з QR-кодами, ви можете проходити кудись, от таке він, якщо я не помиляюсь, я надіюсь, що я правильно це пам'ятаю. І остання книга, яку я читала, це «Де немає Бога». Я читала її кілька років тому, якраз була така зима, і воно було дуже атмосферно, вони там були після тої трощі цього літака в тих засніжених горах, і було дуже атмосферно і так страхітливо. Тому так, мені здається, що Кідрук — це такий <laughs> український трошки Стівен Кінг. Тому теж можу рекомендувати в своєму жанрі, в нього прикольні книжки, інколи до них повертаюся і ще, думаю, буду повертатися. Там важливо, щоб зацікавила анотація, попало під настрій, і тоді прочитається дуже швидко. Так, і це все, напевно, що в мене є з сучасної української літератури. У мене є якась ще класика більше, але я думаю, класику багато хто знає ще з шкільної програми. Про неї якось не так потрібно говорити, як про сучасних, яких ми часто не знаємо, на жаль.
Тож, надіюся, це комусь було корисним дізнатися, можливо, хтось відкрив для себе якесь нове ім'я. Також пишіть мені обов'язково, якщо можете порекомендувати якихось українських авторів. Я насправді кілька років не сказала б, що читала якихось художніх нонфік, читала якихось українських авторів, але художніх насправді не згадую, на жаль. Тому сміливо рекомендуйте мені якісь свої улюблені книги авторів згаданих чи нових, це буде навіть краще. Я рада відкрию для себе таких авторів. Більше прозових поезій, те, що я люблю Іздрика, це виняток з правила швидше. Поезію я не дуже рідко читаю, але прозову художню літературу з радістю прийматиму рекомендації. Так. Дуже дякую вам за перегляд та гарного вам дня. Ще побачимось в наступних відео.